Чому NAVI грають на кухні? <laughs> Це може бути і хтось інший. Кет на міражі з дігла таке пульнула. <laughs> Я аж прокинувся. А вийшло дуже непогано. Ну, Falcons що? Ну, все як завжди. <laughs> Король Північної Америки для мене абсолютно. Чи гравці, чи програвці. Доволі непогана сума, знаєте. <laughs> Пейн зараз у плей-офф. Парам-парам-пам. І це такий, знаєте, відносно прикольний момент. Та це фантастика взагалі. Мої вітання, товариство! Мене звуть Віктор Перунський, це новий випуск ВКІБЕР LIVE на ваших екранах. Я дуже дякую вам за те, що ви дивитесь контент про кіберспорт, за те, що ви його підтримуєте у коментарях. Не забудьте і цей випуск підтримати вподобайкою. Якщо ви досі не підписані на канал, обов'язково підпишіться. Ну і, звісно, пишіть в коментарях вашу думку стосовно всього-всього, що ви сьогодні почуєте, побачите. Не будемо довго затримуватись, давайте переходити одразу до всіх новин. Не забуваю вам нагадувати, партнер нашого каналу – компанія VBET. VBET разом сильніші. Почнемо випуск з того, що будемо говорити про BLAST Bounty. Кваліфікації, на якому закінчились. Признаюсь, чесно, система мене в якійсь мірі не те, щоб здивувала, але мені сподобалось. Дуже прикольно, коли команди нижчі у рейтингу пікають команди верхні у рейтингу, за це можуть отримати великі гроші. І справді на турнірі вже були моменти, коли там команди з низу рейтингу вибивали команди, які були вище них. Давайте одразу говорити про те, що це за турнір. Буду чесний, для мене BLAST Bounty – це перший турнір в календарному році. Це турнір, на якому команди грають ще зовсім не зіграними, тому що хтось робив одну заміну в складі, хтось декілька, хтось взагалі склад перезібрав. Команд, які не зачіпали гравців, не зачіпали там взагалі ніяким чином свій склад, не так то й багато. Тому я нічого супер не очікую від BLAST Bounty і навіть ставлю на те, що в ньому переможе саме команда, яка не робила заміну в складі. Я ставлю, звісно, на NAVI, але в цілому це може бути і хтось інший. Тим не менше, що мене вже здивувало, про що хочеться говорити вже. Власне, з NAVI давайте розпочнемо. Перший їхній матч був проти команди Imperial Female. І, знаєте, я був тією людиною, яка перед матчем говорила, що, ну, я впевнений, що дівчата заберуть 3-4 раунди за карту у NAVI, це точно. І я ніяк не рофлив з цього поєдинку, мені навпаки було цікаво подивитися, що ж взагалі вийде. А вийшло дуже непогано. Для дівчат вийшло взагалі, на мою думку, супер. Вони показали, що вони круто стріляють, там Кет на міражі з дігла таке Пульнула. <laughs> Я аж прокинувся. Вони показали доволі цікаві тактики, які працюють, які допомагали їм отримувати ці раунди в боротьбі з NAVI. NAVI, в свою чергу, виглядали, знаєте, командою, яка тільки виходить з зимової сплячки, десь, можливо, вони трошки рофлили, десь були не до кінця зібрані, тим не менше перемогли. Це добре для NAVI. А для Imperial Female добре, в принципі, що вони пікнули NAVI, повторюсь, тому що навіть не дивлячись на поразку в цьому поєдинку, вони навели стільки шуму, навели стільки різного хайпу навколо цього поєдинку. Аби ви собі розуміли, піковий онлайн на всіх трансляціях цього матчу сягнув більше 480 тисяч і став другим найбільш переглянутим матчем жінок в історії кіберспорту. Це хіба не круто? Та це фантастика взагалі. Ось, тому я хочу подякувати Imperial Female за гарну гру. Я вважаю, якщо в цьому календарному році в них буде більше праків з чоловічими командами, більше турнірів, де вони будуть грати проти чоловіків, то я впевнений, що вони можуть нас здивувати. І там на умовному Катовіце, куди вони мають інвайт, вони цілком можуть вибити якусь чоловічу команду з турніру, перемогти там когось. Я в цьому в якійсь мірі навіть впевнений. Ось, якщо говорити про наступний матч NAVI проти Astralis, там NAVI виглядали більш зібраними, там NAVI виглядали більш цікавими, там NAVI робили як і набагато кращі раунди, так і доволі дивні раунди. Ось, але теж впевнено 2-0 перемогли. І в цьому матчі я хочу похвалити не тільки NAVI, але й Astralis. Є інфа, що Astralis сидять на праках від самого Нового року, ледь там не з 2 січня. Ось, і справді там, наприклад, на Інферно проти NAVI були дуже цікаві раунди, дуже цікаві тактики. Я думаю, Astralis цілком можуть набрати форму за наступні 1-2 місяці, якщо все, звісно, в них буде добре, і показати нам набагато кращу версію себе. Далі, за що ще цікаво поговорити. Fear з його новою командою, з Fnatic, теж мав поєдинок на цьому турнірі, мав він його проти Team Spirit. І, знаєте, дуже сильно видно, що на відміну від Astralis, які, напевно, з 2 числа на праках, дуже сильно видно, що Fnatic, здається, так ніби не мали взагалі часу готуватися до поєдинку. Тобто були якісь, можливо, заготовки, робила щось команда проти Team Spirit, ну, але програла 2-0. І я ніяк не оцінюю цю гру, чесно. Я вважаю, що потрібно оцінювати будь-яку команду, яка перезбирала склад чи додавала там нового гравця, через певний проміжок часу. Ну, знаєте, типу, ну не може бути таке, що там ми перезібрали склад, та, от, наприклад, як Fnatic, ми перезібрали склад наступним чином, що в нас два нові гравці, у нас новий тренер, новий помічник, і ми хочемо перемагати з перших ігор. На все потрібен свій час. Тому зараз я можу сказати єдине, що не прям позором була гра проти Team Spirit, а оцінювати гру Fnatic я Відверто кажучи, планую, <laughs> як би це не звучало, <clears throat> але тверезо оцінювати вже там без авансів і так далі через там 2-3 місяці. Тому що потрібно дати будь-якій команді час на те, аби вона напрацювала. Напрацювала синергію, взаємодію, якісь тактики, аби вони зрозуміли, аби з'явився тімплей, аби вони зрозуміли один одного. Ну, коротше, на все потрібен час. І те, що там fear Бурмілу перейшли у Fnatic, а через тиждень вже грали BLAST Bounty, ну come on. В свою чергу я хочу похвалити другу українську команду, я хочу прям похвалити B8. Вони пікнули G2, і вони ледь їх не переграли. Всі шанси на це були. Ось, мені сподобався, я, по-перше, вітаю Кенсізора з дебютом. Ось, доволі сильний, потужний дебют. По-друге, мені сподобалась впевненість команди. Навіть коли ти бачив на вебках, на камерах, як себе поводить, умовно кажучи, там Ніпл, NPL, да, чи Хетрік, ти бачив в їхніх обличчях якусь таку впевненість, зарядженість, типу, це круто. Я хочу, аби набирались B8 досвіду, тому що якщо їхня гра буде покращуватись, вони вже проти G2 показали насправді дуже круту гру. Якщо ця гра буде покращуватися, то ми будемо частіше бачити їх на tier 1 рівні, і я впевнений, що прийдуть перші перемоги над великими такими, знаєте, успішними топовими командами. Давайте також поговоримо про Team Falcons. Ця дорога машина поки що досі не їде, хоч вони в першому поєдинку переграли ENCE, але в другому, впевнено, відлетіли 0-2 від Eternal Fire. Що поки що по Falcons? Ну, я хочу похвалити єдиного гравця, я хочу похвалити Тесиса, тому що обидва поєдинки він був максимально стабільним, гарно настрілював. От, так ніби він, знаєте, той зірковий чувак, який дає багато імпакту, поки що не Ніко. <laughs> Взагалі, не знаю, як буде далі. Сеня говорив про те, що на папері Falcons це може бути команда там топ-5, топ-8. Я не сильно в цьому впевнений. Я вважаю, якщо Falcons будуть триматися в топ-10 протягом цього року календарно, це вже для них буде перемога. Я впевнений, що якісь результати будуть, тому що ну не може, там, знаєте, в одній команді умовний той самий Тесис, Ніко, Меджис, не можуть вони настільки отвратно грати, знаєте, ну, прям дуже погано. Я не вірю в це. Але і я не вірю, що дуже швидко до них теж прийде результат. Мені здається, та їм теж, як і будь-якій команді, потрібен час. Хочу трохи покритикувати FaZe Clan. Чому покритикувати? Я розумію, що теж в них була заміна, в них пішов Робс, з'явився Еліч, який, до речі, показував себе там в перших двох поєдинках прям дуже непогано. Король Північної Америки для мене абсолютно. Ти розумієш, що від Еліджа очікувати, і він тобі це дає. Можливо, навіть в більшій мірі, ніж ти очікуєш. Але самі FaZe виглядали Чи то пак дуже прям незібраними, чи досі виснаженими. Що я маю на увазі? Перший поєдинок був проти команди М80. Вони їх перемогли, але ледве-ледве перемогли. М80 показали себе, ну, прям дуже добре. Вони забрали у Фейс одну карту, 2-1 по матчах. Їх я хвалю, насправді, а Фейс це вже був дзвіночок про те, що якщо Фейс попадає на більш сильнішого, більш зібраного суперника, то, можливо, вони і не проходять далі. І Фейс попали на Pain Геймінг, а бразильці на такій впевненості, на куражі, на ці свої, знаєте, такій заведеності, любові до гри, наглості по-хорошому, добрій, спортивній. Переїхали Фейс. Прикиньте. Ну, типу, мені прям дуже сподобалося, як грали Pain Gaming в матчі проти Фейс. Вони не залишили шансів, вони забрали обидві карти. Pain зараз у плей-офф. Парам-парам-пам. Все. Фейзи поїхали грати праки, не знаю, може відпочивати, курити папіроси. Але мені здається, дуже сильно Фейзам потрібно зараз на цих праках закритися, тому що з новим гравцем, я вважаю Еліджа хорошим гравцем. Я не певен, що він повністю закриває Ропса, заміняючи його в складі, але це непогана заміна, це не стидна заміна. Ну, типу, мені здається, Фейзи повинні грати краще. В майбутньому. Я би хотів ще похвалити Eternal Fire, тому що дуже цікаво вони грали проти Falcons. І я би хотів похвалити команду Heroic, тому що Heroic з перезібраним складом вийшли в лан-частину в плей-офф BLAST Bounty, і більше того, вони перемогли Team Liquid, команду, в якій тепер грає NertZ, колишній зірковий гравець Heroic. Мене, власне кажучи, Heroic здивували. Youngstar показує себе доволі цікаво на турнірі, фантастично показує себе SunPayus. Він доводить вкотре, що він топовий снайпер. Ось, а це його простріл на Анубісі з води в двері на міду. Для мене це ледь не хайлайт турніру поки що. Тому за Heroic вже цікаво спостерігати. Розумієте, я в крайніх випусках говорив про те, що за Heroic в принципі цікаво спостерігати, тому що вони збирають склад, цей склад потім розкуповують, або там хтось просто кудись йде, вони знову його перезбирають, знову виходять на рівень топ-10, склад знову розбирають, вони знову перезбирають, знову виходять на рівень топ-10. І зараз, ну, Heroic – це ось ця машина, яка так ніби поїхала одразу. І це виглядає доволі цікаво. Ну і ми очікуємо вже безпосередньо плей-офф BLAST Bounty. Доволі впевнено в нього вийшли Team Spirit, Vitality, якимось макаром вийшли BetBoom.
Ось, і, власне кажучи, з цікавих фактів, які стосуються BLAST Bounty, є ще один прикольний факт, знаєте, який не стосується безпосередньо самих команд, а стосується кастерів. 12 років тому Дюпрі і Пімп грали за Копенгаген Вулф. Зараз вони знову разом, але вже серед аналітиків безпосередньо турніру BLAST Bounty. І це такий, знаєте, відносно прикольний момент, про який ти або знаєш, або навіть не помітиш. І от я вам його розповідаю для того, аби ви знали. І взагалі, поки що про Дюпрі виключно позитивні відгуки. Не знаю, можливо, він, може йому сподобається бути аналітиком, і він з часом вирішить для себе закінчити кар'єру і перейти на таку нову для себе роботу. Побачимо. Але те, що зіркові, по-справжньому легендарні гравці в якийсь момент приходять до того, що стають от, там, аналітиками, да, та талантами, назвемо це так. Це для мене круто. Я вважаю, це дуже прикольна тенденція. Faceit видалив Vertigo. Тепер це офіційно. Vertigo більше нема на Faceit, замість нього в мапулі Train, і я радий цьому. Звісно, є люди, які, можливо, навіть любили Vertigo, я її, відверто кажучи, не любив, я її дуже рідко грав. А новий Train мені до вподоби. Хто би там що не говорив, чи гравці, чи програвці, чи якісь там, відповідно, люди з кіберспорту, хтось говорить, що Train дуже там незбалансована карта, хтось говорить про те, що старий Train набагато крутіший нового, хтось взагалі називає новий Train лайном. Я не погоджуюсь, я вважаю, що те, що Train чим швидше починають грати, це круто, тому що будь-яка карта, згадайте Ancient, згадайте Anubis, коли вона приходила у map pool, вона після того допрацьовувалася, були якісь оновлення, щось змінювали, і з часом вона ставала все краще, краще, краще. І я впевнений, що так буде і з Трейном. Його потихеньку будуть допрацьовувати, і він з часом ставатиме краще. Стали відомі учасники ESL Pro Ліги сезону 21. Зараз вони перед вами на екрані. Ось, турнір сам пройде з 1 по 15 березня в Стокгольмі. Призовуха цього турніру 400 тисяч. Доволі непогана сума, знаєте. <laughs> Ось, в принципі, список, не скажу, що прям дуже здивував. Є там серед учасників команда NRG, про яку я хочу поговорити детальніше. Чому? А тому, що данський козак Бро тепер буде грати за цю команду. Бро перейшов у NRG. Чому я кажу данський козак? Тому що Бро колись же ж грав за Монте. Ось, пізніше грав за Астраліс. Тепер він опинився в NRG. NRG – це команда, в якій зараз грає та капітанить Найтро, або Нітро, на ваш розсуд, як вам подобається. Це легендарний для мене гравець в кіберспорті. Я думаю, легенда північноамериканського регіону, ось, колишній капітан Team Liquid. Я не знаю, чому Бро обрав саме такий перехід. Я не знаю, чи не було в нього кращих варіантів. Я не знаю, чи він, може, просто не хотів пропускати сезон, не чіплявся за будь-який варіант, лиш би грати. Але ну, для мене Бро на папері доволі, доволі такий хороший гравець, який собою може підсилити спокійно команду Tier 2, а Tier 3 рівня так точно. І навіть команду Tier 1 рівня деяких, ну, він справді може підсилити. Тому, типу, я вважаю Бро прикольним гравцем. Чому він обрав NRG, не зрозуміло. Що йому дасть гра в NRG, не зрозуміло. До чого він прийде, граючи за NRG, не зрозуміло. Будемо слідкувати за NRG якраз і на пролізі, і взагалі побачимо, можливо, знаєте, от якраз Нітро не хватало такого пазлика, як Бро, для того, аби вийти на якийсь новий рівень і показувати там в північноамериканському регіоні КС топовішого рівня. HLTV опублікували топ-10 команд 24-го року, NAVI топ-1, трішки з невеликим відривом на другому місці, G2 на третьому, Team Spirit. Що здивувало в цьому рейтингу, це дев'ята позиція ВП. Чому здивувало? Ну, я не бачу якихось таких фантастичних заслуг за рік, щоб вони опинилися аж на дев'ятому місці. Тим більше на 10-му місці Eternal Fire, команда, яка, як на мене, яскравіше цей рік провела, грала у фіналі крупного турніра проти NAVI. Ну, типу, доволі неоднозначна позиція ВП в цьому рейтингу для мене особисто. Наступна новина. Valve відправили турнірним операторам дати проведення мейджорів у майбутні роки. 27-й, 28 рік. Ми тепер будемо знати дати, коли орієнтовно буде проходити мейджор. Я вам їх зачитаю, аби ви теж розуміли. У 27-му році перший мейджор повинен пройти з 31 травня по 20 червня, другий мейджор повинен пройти з 22 листопада по 12 грудня. У 28-му році перший мейджор повинен пройти з 29 травня по 18 червня, другий з 20 листопада по 10 грудня. Два мейджора на рік, така система, так собі вони вирішили. <laughs> Мені цікаво тільки одне, чи побачимо ми когось нового серед турнірних операторів? Що я маю на увазі? Ну, знаєте, вже якось так вкорінились Blast і PGL, як турнірні оператори, які проводять, да, мейджор. Мені цікаво, чи побачимо ми когось нового, тому що для мене конкуренція – це круто. Конкуренція заставляє розвиватися і рухатись далі. І, як на мене, чим більше турнірних операторів, які показують клас, якість, рівень, тим це краще для кіберспорту.
Як ми й говорили в минулому відео, NIP презентували новий склад, Нел не обманув, справді залишився тільки Рінкл, покликали дуо гравців Соуа, Роздоса, Євжерка, ну і викупили Снапі і С'юша. Гзіз залишився на тренері, склад виглядає непогано, але я сьогодні хочу поговорити про те, наскільки NIP дуже хитра організація. Чому? Дивіться, для того, щоб отримати wildcard запрошення на турік, потрібно, аби три гравці з команди були у топ-8 за останній час. І чому я кажу, що NIP схитрували? Маючи Снапі, С'юша і Джакса, так, саме Джакса, тому що Джакс виступить стендіном команди. Зараз NIP мають можливість отримувати оці wildcard запрошення на туріки без кваліфікації, просто тебе запросили і ти граєш. І вони вже отримали запрошення на турнір CCT Closed Qualification, де показали поки що себе не дуже добре. Джекс замінив Ароздоза, і вони закінчили турнір на 5-8 позиції. Але оця така хитрість дає можливість опинитися NIP на турнірах просто так. А чому вони б взяли стендіном саме Джекса? Тому що Джекс був стендіном Vitality на Blast Fall Final. Шарите, він грав якраз за команду топ-8. І таким чином приходять запрошення на туріки. Скоріше за все буде грати Джекс. Треба десь кваліфікуватися. Джекс не буде нікого замінювати, будуть грати тою п'ятеркою, яка є. Laser Cats, як і анонсував Ухо в новорічному випуску, підписали іноземця. Ним став литовець Магіла. Я вітаю Laser Cats і Ухо з таким підписанням. Знаєте, я бачив, що Ухо натхненний приходом іноземця. В цілому він говорить про те, що це допоможе Laser Cats вийти на якийсь новий рівень, показати нову для себе гру. Я бажаю удачі, я хочу, аби Laser Cats та й всі інші українські команди показували з кожним місяцем, з кожним роком все краще, краще, краще КС. Тому Laser Cats удачі, Магіла удачі. Побачимо, до чого призведуть такі зміни і наскільки це вплине на гру Laser Cats. Також давайте поговоримо про український КС трошки глибше, що маю на увазі. Колишній гравець Монте Стіко зараз в Словаччині відвідав протести проти проросійського політика Фіцо. Він виклав сторіс, ось, на який залишив пару емодзі. Фіцо, якщо хтось не знає, це прям дуже проросійський хуй.
Ось, він нам не кент, він в цілому нікому не кент. <laughs> І те, що зараз проти нього відбуваються протести, це не просто так. Стіко респект абсолютно за те, що він долучається до цих протестів. І, власне кажучи, на цьому про Стіко не закінчуємо говорити, тому що є ще одна прикольна новина. Ми в попередніх випусках говорили про те, що Ламабот збирає новий склад. І ось недавно він його по факту анонсував. Стіко, який грав за Монте, якраз опинився в цьому складі. Ще один гравець Монте Краснал опинився в цьому складі. Ветеран кіберсцени Оскар опинився в цьому складі. І також два данця Фесор і QQ будуть грати за організацію, яка, скоріше всього, буде мати назву InCircle eSports. Чому я так кажу? Тому що всі ці гравці і Ламич, в тому числі, в своїх соцмережах запостили відео якась зі згадкою InCircle eSports. Тому, ймовірно, це є анонс організації, для якої Ламабот збирав склад. Побачимо, до чого це теж прийде, наскільки це буде потужний камбек для колишніх учасників команди Mousesports там і команди Монте. На папері це виглядає в якійсь мірі, можливо, навіть якийсь last dance для того ж самого Оскара чи Стіко, але оцінювати їх будемо вже після їхніх перших результатів на турнірі. Ну і на завершення, за традицією, рубрика «Народний аналітик». Минулого відео вам потрібно було написати в коментарях відповідь на моє питання, що стосувалося того, яка команда на tier 1 рівні найдовше грає в КС без замін. І я був здивований, тому що більшість коментарів – це саме ваші відповіді на це питання. І дуже багато команд було названо, і дуже багато правильних відповідей було написано. Першим це зробив користувач з ніком Єдірон 1715. Можливо, 1715 – це аналогія на львівську пивоварню. Якщо так, напиши про це в коментарях. <laughs> Ось, він дав правильну відповідь на це питання першим. Та-дам! Ти наш народний аналітик в сьогоднішньому відео. Тебе я вітаю. Що вам потрібно буде зробити сьогодні? На яке питання вам буде потрібно відповісти сьогодні? Дивіться. В Counter-Strike гравці отримують дуже багато різних там премій, нагород і так далі. І після кожного турніру гравці отримують MVP і EVP. І вам в коментарях потрібно написати гравця, який має найбільшу кількість MVP плюс EVP за всю історію Counter-Strike.
І як вам таке питаннячко, га? Га? Цікаво? Цікаво. Я не буду робити абсолютно ніяких підказок взагалі. Я думаю, ви розумієте, що цей гравець, він відносно якийсь там досвідчений гравець, правильно? Тому що, ну, за всю історію Counter-Strike це мається на увазі за весь час, поки існує наша улюблена гра. Він є рекордсменом, він на першому місці, друге, третє місце, відносно кажучи, має відрив до нього, це не таке, що десь плотно йдуть гравці. Пишіть в коментарях, що це за гравець, пишіть його нік, як хочете оригінально якось, хочете правильно, <laughs> хочете просто українською, там якийсь маджеске і все на тому, але це не він, це така просто підказка. Ось, мені буде цікаво почитати в коментарях, чи знову буде дуже правильних відповідей і наскільки ви сильно будете отак, так би мовити, стріляти. Єдине, вкотре прошу, не гугліть, нехай це буде така наша з вами перевірка на ваші знання CSGO. Ну, факти ж цікаві, цікаві. Рубрика подобається, судячи з ваших коментарів, подобається. Тому давайте це все сприймати як одну велику цікаву гру. Товариство, вкотре дякую вам за перегляд. Нагадую, якщо ви досі не поставили лайк або досі не підписані, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть в коментарях відповідь на цю рубрику, пишіть в коментарях, як вам новий склад, який зібрав Ламабот, пишіть в коментарях, як вам BLAST Bounty. Ось, пишіть в коментарях, чому NAVI грають на кухні. <laughs> Хто не знав, то NAVI просто грають зараз, скоріш за все, в штаб-квартирі в Барселоні. Тим не менше, давайте активу під цим відео, тому що чим більше вашої активності, тим більше людей побачить це відео. Давайте формувати таке прикольне кіберспортивне ком'юніті з людей, які шарять, які розуміють, які дивляться, які підтримують. Я вкотре бажаю вам спокійного дня, спокійної ночі, спокійного робочого тижня. Ось, нехай безпосередньо, як я вже звик казати, нехай русня, пінг та FPS не роблять вам в житті пиздець. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і донатами, і добрими волонтерськими діями. Ну і слідкуємо далі за кіберспортом. Любимо те, за чим слідкуємо, граємо в те, за чим слідкуємо. Такі ми вже кіберспортивні люди. Все, гарного вам тижня, ГГВП.